Музею «Арсенал» тридцять років. До цього ювілею польські реставратори повернули нам велетенське полотно Грюнвальдської битви Розвадовського та Попеля. Робота розміром у шістдесят квадратних метрів у тисяча дев'ятсот сороковому році потрапила до фондів історичного музею. Зберігали її у рулоні, на деформованому полотні понищилася лакова плівка, тому реставрувати його погодилися поляки.
Повністю усунули деформацію, почистили лакову плівку. Ці місця, де були осипи в картині, вони були загрунтовані та прописані.
Реставрація потягнула на півмільйона злотих. Роботи тривали при Вавельському замку у Кракові.
Podjęło się tej pracy piętnastu.
До цієї роботи залучили п'ятнадцять реставраторів. Реставрація була складною, тому що полотно не фіксували вертикально, воно лежало на підлозі, тож людям доводилось працювати навколішках, але все завершилось успішно.
Арсенал – один із найпотужніших музеїв у Європі. У його фондах зберігають до чотирьох з половиною тисяч одиниць зброї. Колись у підвалах арсеналу тримали полонених українських козаків і гайдамаків, а в одному з казематів була камера тортур і житло міського ката.